Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Стрілянина між ромами та прикордонниками на Закарпатті. Що відомо? Скандали з ТЦК. У Кам'янці натовп влаштував хаос. Вибух на заводі у Сербії. РФ звинувачує підприємство у підтримці України. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 30 травня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. На війні загинув Олег Городюк із села Граддя Камінь-Каширського району. Воїну назавжди залишиться 41 рік. Мобілізований 1 травня 2023 року, він служив водієм-механіком у 417-му стрілецькому окремому батальйоні. Олег народився у багатодітній родині. Разом із двома братами Русланом і Віктором, а також сестрою Людмилою, з дитинства допомагав батькам. Рідні згадують, що його найбільшим бажанням було швидше закінчення війни, щоб повернутися до спокійного життя і роботи. Під час останньої відпустки у червні 2024 року він ділився цим із близькими, не підозрюючи, що незабаром його життя обірветься. 22 березня 2025 року громада села Граддя нарешті зможе провести героя в останню путь через 8 місяців після його смерті. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. Авто збило жінку на пішохідному переході. Інцидент стався 29 травня у Луцьку на проспекті Грушевського. Як повідомили у поліції Волині, водій не впорався з керуванням та наїхав на 42-річну жінку, яка переходила дорогу пішохідним переходом. Унаслідок ДТП постраждала, отримала струс мозку. На місце події прибули медики швидкої допомоги, які надали жінці першу допомогу та госпіталізували її для подальшого обстеження. На водія правоохоронці склали адміністративні протоколи. Йому загрожує штраф відповідно до законодавства. На Волині в одного з жителів Шацької громади згорів будинок. Як з'ясували правоохоронці, це був навмисний підпал. Обійшлося, на щастя, без жертв, та пожежа вщент знищила хату власника. За даними слідства, палієм виявився односельчанин постраждалого. Чоловіка затримали. Вирішується питання, чи залишати його під вартою на час слідства. Новий вантаж, задекларований як зношений одяг, виявили інспектори на Ягодині під час перевірки товару. Загальна вартість знайденого становить близько 400 тисяч гривень. Під час повного огляду митники виявили майже 200 одиниць нового брендового одягу з бірками Як чоловічого, так і жіночого. Крім того, знайшли понад 100 кілограм пряжі та понад 250 сумок із тканини та дермантину. Ці товари не були вказані в жодних товаросупровідних документах. За даними Волинської митниці, вантаж прямував до Запоріжжя. Нелегальний товар митники тимчасово вилучили та склали протокол про порушення митних правил. Житель Камінь-Каширського району за 6 тисяч доларів намагався незаконно переправити до Республіки Білорусь поза офіційним пунктом пропуску військовозобов'язаного 27-річного жителя цього ж району. За це чоловіки надали прикордоннику 3 тисячі доларів США. Правоохоронець із заявою звернувся до відповідних органів. Обох затримали. За місцем проживання організатора провели обшуки. Їм оголошено підозри у незаконному переправленні, а чоловікові, який хотів втекти до Білорусі, ще й в дезертирстві. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 30 травня російські дрони атакували село Василів Хутір, що на Харківщині. За словами міського голови Ігоря Терехова, внаслідок удару постраждали 9 людей, серед них 2 дитини. У селі зафіксовано значні руйнування, пошкоджено 33 житлові будинки. У місцевому депо знищено один тролейбус, ще 18 пошкоджені. Поранень зазнали працівниця комунального підприємства та мешканка багатоповерхівки. Двом постраждалим знадобилася медична допомога. Також зазнала атаки Одеська область. Внаслідок нічної атаки ворожих безпілотників виникла пожежа та було пошкоджено відділення нової пошти. Руйнувань також зазнали вантажні автомобілі, що перебували поруч. Про це повідомляє Головне управління ДСНС в Одеській області. Полум'я охопило площу близько 300 квадратних метрів, однак пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Інформації про постраждалих не надходило. Російський дрон влучив у п'ятиповерхівку на Донеччині. Як повідомляє ДСНС області, це сталося у місті Білозерське у ніч проти 30 травня. Внаслідок удару частково зруйновано квартири з 3 по 5 поверх. Виникла масштабна пожежа, яку рятувальникам вдалося загасити. Відомо про щонайменше двох поранених – 40-річну жінку та її 16-річного сина, які на момент атаки перебували у своїй квартирі. Постраждалих госпіталізували. Рятувальники повідомляють, що під завалами можуть залишатися ще двоє людей. На місці тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Цієї ночі Запоріжжя також зазнало атаки, внаслідок якої на одному з об'єктів інфраструктури спалахнула пожежа. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров у своєму телеграм-каналі та додав, що, на щастя, постраждалих немає. За його словами, в результаті ворожого обстрілу понад 13 тисяч абонентів залишилися без світла. Згодом електропостачання відновили.
На Закарпатті сталася стрілянина під час перевірки осіб, підозрюваних у спробі незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Інцидент трапився 29 травня у ромському місті Великий Березин за участі прикордонного наряду, Нацполіції та Нацгвардії. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Як відомо, під час перевірки група людей почала чинити опір. Вони кидали у прикордонників каміння та цеглу, а також підбурювали інших, навіть жінок і дітей, приєднатись до протесту. Щоб захистити себе, військові застосували гумові кулі. У результаті двоє прикордонників отримали травми середньої тяжкості та були госпіталізовані. Також серед постраждалих жінка і дитина, які були поранені під час конфлікту. Нападників затримали, їм загрожують кримінальні справи за погрози та насильство щодо правоохоронців, а також за пошкодження майна. Близько 100 людей заблокували службове авто ТЦК, пошкодили його та напали на військових. Інцидент трапився 29 травня у Кам'янці-Подільському. Відповідні відео почали ширитись у мережі ввечері того ж дня. Як пишуть місцеві телеграм-канали, очевидці нібито помітили, як невідомі силоміць посадили чоловіка в авто, а згодом, за словами свідків, автомобіль міг наїхати на жінку. Саме це, ймовірно, і стало причиною подальшого конфлікту. Згодом інцидент прокоментували у ТЦК Хмельницької області у Фейсбук. За їх даними, група громадян заблокувала автомобіль мобільної групи оповіщення одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, пошкодила службове авто та вчинила дії, що можуть кваліфікуватися як насильство щодо службових осіб. На місце події викликали поліцію та військову службу правопорядку. Правоохоронці розпочали розслідування інциденту і наголошують на важливості дотримання закону та підтримки військових у їхній службі. Президент Польщі Анджей Дуда поскаржився на українців, заявивши, що українське суспільство майже не обізнане про події волинської трагедії. Про це він заявив в інтерв'ю польському ютуб-каналу. Зокрема, Дуда згадав, що під час візитів до України його дивує те, як люди тепло його вітають, але при цьому носять символіку УПА. За його словами, Польща не може цього прийняти, але у відповідь чує, що це частина їхньої історії боротьби з СРСР. Як пояснює Дуда, багато українців вважають УПА героями, які боролися проти радянської влади і не знають про вбивства поляків під час Другої світової війни. Він наголосив, що через замовчування радянською владою протягом десятиліть в українському суспільстві просто не було можливості отримати об'єктивну інформацію про ті події. Саме тому, коли поляки піднімають цю тему, українці часто не розуміють, у чому проблема.
Міністр закордонних справ Туреччини приїхав з робочим візитом до України. 30 травня Фідан відвідав Київ і провів прес-конференцію з першим заступником МЗС України Андрієм Сибігою, де обговорили мирне врегулювання війни та міжнародну підтримку України. Фідан повідомив, що під час свого недавнього візиту до Москви вони не піднімали питання членства України в НАТО, оскільки дискусії щодо формату співпраці з Альянсом тривають і мають різні позиції серед країн. Туреччина вважає, що головне – знайти найбільш ефективну модель безпеки для України. Анкара підтвердила підтримку України і готовність прийняти другий раунд переговорів із Росією. Під час візиту у Фідана заплановано зустріч із президентом Зеленським, головою Офісу президента Єрмаком і міністром оборони Умєровим. Коментуючи переговори у Стамбулі 16 травня, міністр наголосив, що світ стоїть перед вибором: або війна триватиме, або до кінця року буде досягнуто постійного миру. Туреччина наполягає на негайному і справедливому перемир'ї. Тепер до загальносвітових новин. У Сербії на заводі з виробництва зброї стався вибух, унаслідок якого постраждало кілька працівників. Інцидент стався 30 травня близько 8 ранку, коли під час пресування вибухової речовини пентриту випадково спрацював підсилювач детонатора. Внаслідок вибуху один співробітник отримав порізи, ще четверо поскаржилися на дзвін у вухах. Всіх постраждалих одразу доставили до лікарні для надання медичної допомоги та перевірки слуху. Цей вибух стався на фоні звинувачень з боку російської служби зовнішньої розвідки, яка раніше заявила, що сербські оборонні підприємства, включно із заводом, нібито продовжують постачати боєприпаси в Україну, порушуючи військовий нейтралітет Сербії. За словами російських спецслужб, для обходу санкцій використовуються фальшиві сертифікати кінцевого користувача та країни-посередники, серед яких Чехія, Польща, Болгарія та деякі африканські держави. Утім, керівництво заводу поки не прокоментувало ці звинувачення, зосередившись на розслідуванні причини вибуху та наданні допомоги постраждалим. Подія викликала підвищену увагу через важливість заводу для оборонної промисловості Сербії та геополітичну напруженість у регіоні. Курськ атакували БПЛА. Місцеві телеграм-канали повідомляють про потужні вибухи та яскраві спалахи в небі, публікуючи відповідні відео. Цю інформацію підтвердив виконувач обов'язків губернатора Курської області. Відомо, що уламки одного з БПЛА пошкодили будівлю міської лікарні. Також відомо про одного пораненого, який перебував у автомобілі під час вибуху. У нього осколкові поранення. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ».
Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.